Ухвала. Розглядаючи в залі суду у відкритому судовому засіданні 17 липня 2017 року з використанням відеоконференц-зв'язку з Одеським слідчим ізолятором номер 21, де на даний час перебуває підозрюваний Малюк. Апеляційну скаргу захисника Лисенка в інтересах підозрюваного Малюка на ухвалу слідчого судді Печерського районного суду міста Києва від 13 березня 2017 року щодо Малюка Івана Івановича, який народився 28 листопада 1973 року в селі Плавкіївка Саратського району Одеської області, проживаючи за адресою Одеська область, місто Арциз, вулиця Калмикова, 20, квартира 57, підозрюваного вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 27, частина 3 статті 28, частина 3 статті 15, пункти 6, 11, 12, частини 2 статті 115, частини 3 статті 28, частини 1 статті 263, частини 3 статті 146, частини 4 статті 189 Кримінального кодексу України за участі прокурора Богданова, захисника Лисенка, підозрюваного Малюка, встановила. В судовому засіданні захисник Лисенко заявив відвід суддям Глиняну та Паленику, які в складі колегії тривалий час не розглядають подану ним у даному провадженні апеляційну скаргу. А окрім того, суддя Паленик привітався з прокурором Богдановим за руку, а безпосередньо з ним, захисником, усно. За таких обставин, на думку захисника Лисенка, є всі підстави сумніватися в неупередженості складу суду у даному провадженні. Підозрюваний Малюк погодився з доводами свого захисника, підтримав заявлений ним відвід, а також заявив відвід Богданову з тих підстав, що останній чинив тиск на підозрюваного Бондарєва перед початком судового засідання в місті Одесі. Відвід прокурору Богданову був підтриманий і захисником Лисенком. Прокурор Богданов в судовому засіданні заперечив проти відводу як суддів Глиняного і Паленику, так і щодо відводу прокурору, мотивуючи заявлені відводи необґрунтованістю та відсутністю будь-яких доказів щодо як упередженості складу суду, так і тиску з його сторони на підозрюваного Бондарєва, від якого будь-яких скарг на це не надходило. Як вбачається з матеріалів провадження, тривалий розгляд апеляційної скарги зумовлений об'єктивними причинами, зокрема недоставкою підозрюваного в судове засідання та відсутність з ним ВКЗ, відеоконференц-зв'язку, неявкою як прокурора, так і сторони захисту і відкладення судових засідань узгоджувалося з учасниками судового засідання. Не можуть слугувати підставою для відводу судді Паленика і те, що останній вітався з прокурором в коридорі, оскільки сам по собі факт вітання не може свідчити про упередженість судді, як не може бути підставою і факт оскарження захисником дій судді Глиняного до Вищої ради правосуддя. Враховуючи вище наведене, обговоривши доводи та підстави для відводу суддями Глиняного, Паленику та прокурору Богданову, колегія суддів приходить до переконання, що заявлені відводи вказаним суддям захисником та відводу підозрюваним прокурору є надуманими, непереконливими, не підтверджені матеріалами провадження, а тому не підлягають задоволенню. На підставі наведеного, керуючись статтями 75, 77, 81, 404, 405 КПК України колегія суддів ухвалили в задоволенні відводу суддям Глиняному та Паленику, заявленого захисником Лисенком, а також відводу прокурору Богданову, заявленому підозрюваним Малюком, відмовити. Є клопотання до початку розгляду?
Ваша честь, одне клопотання. Я вам не довіряю, ні вам, ні судді Глиняному.
Ну, це ми вже розглянули.
І це питання буде стояти во главі цієї ухвали, яку ви будете приймати. Не може бути суддя іти і ховатися, щоб поздороватись з прокурором.
Все. Це питання. Лисенко, ви розумієте, ви знову зараз затримуєте розгляд даного провадження.
Це ганьба. Та ви його на 4 місяці затримали, ну що ви мені почнете розказувати?
Ну, скажіть, ми не можемо розпочати. Клопотань немає. Іван Іванович, вам вручали права, ваші пам'ятку про права. Ви знаєте свої права?
Знаю.
Знаю. Не треба додаткове роз'яснення.
Ні.
Інші учасники теж з правами знайомі, роз'яснень не потребують. Є у вас клопотання, Іван Іванович, до початку розгляду?
Ну, немає.
Немає.
Точно повідомив.
Підлягає розгляду апеляційна скарга на ухвалу слідчого судді Печерського районного суду від 13 березня, яка фактично вже втратила свою чинність десь до 12 травня, це точно. Ви зараз не перебуваєте під вартою на підставі цієї ухвали, яка оскаржується.
Я перебуваю під вартою, я знаходжусь.
Але не на підставі цієї ухвали.
Я зрозумів.
Вона діяла до того часу, поки вже суд не продовжив вам, або слідчий суддя не продовжив вам.
Я зрозумів. Її актуальність закінчилась, я зрозумів, ваша честь.
Ви наполягаєте на її розгляді? Щоб ми розглядали?
А який смисл?
Ну, то ніякий, я вас питаюся.
Смисл який? Ні, ну, якщо реально дивитись на речі, то смисл цієї апеляції, ну, його немає.
Нема. Ви відмовляєтесь від розгляду цієї апеляційної скарги?
Відмовляюсь, це затягування часу і все.
Зрозуміло. Затягування від...
Щоб мене потім меня потом не обвиняли в затягивании времени. Неизвестно, кто затягивает. Обвинение.
Зрозуміло. Зрозуміло. Слухаємо думку захисника.
Шановний суд, я змушений головуючому заявити відвід, оскільки відмовитись від апеляційної скарги може тільки особа, яка її подала. І оскільки я подав цю апеляційну скаргу, я від неї не відмовляюсь. Мій клієнт може її підтримати або не підтримати, тому вказані дії свідчать про вашу упередженість. Саме намагання головуючого та членів колегії будь-яким чином уникнути апеляційного розгляду цієї скарги.
Зрозуміло.
Вказане свідчить про вашу зацікавленість. Крім того, в зв'язку з тим, що головуючий поставив незаконне запитання моєму клієнту, мені необхідно 10 хвилин, щоб конфіденційно поспілкуватися з моїм клієнтом.
Зрозуміло.
Прошу суд забезпечити мені таку можливість.
Тобто відкласти розгляд даного провадження для конфіденційності?
Ні. Оголосити перерву, щоб я з ним 10 хвилин конфіденційно поспілкувався.
Конфіденційно ви з ним можете поспілкуватись, відвідавши його в СІЗО.
Якщо ви оплатите дорогу, залюбки.
І, ну, зараз з'ясуємо. Іван Іванович, адвокат наполягає, що перед тим, як давати свій висновок з приводу вашої відмови, конфіденційно з вами поспілкуватись.
Так. Я не проти. Я не проти поспілкуватися з адвокатом, я згоден поспілкуватися.
Тобто ми зараз, конфіденційність передбачає відвідання адвоката вас в СІЗО, але він каже, впирається все в фінансову...
Мені хватить 10 хвилин по ВКЗ з ним поспілкуватися.
Це не є конфіденційність ВКЗ. Це не є.
Ваша честь, а як мені спілкуватися? Ну суд що тоді, неспроможний забезпечити мені можливість поспілкуватися з клієнтом?
Відвід. Зрозуміло. Тобто надати вам можливість поспілкуватися.
Так.
Зрозуміло. Думка прокурора.
Шановний суд, на розгляд, на розсуд суду.
Захисник вважає, що це буде достатньо.
Ваша честь, 10 хвилин по відеозв'язку мені буде достатньо, щоб поспілкуватися зі своїм клієнтом. І продовжимо розгляд.
Зрозуміло. І предмет буде переконати його не відмовлятись від апеляційної скарги, оскільки у вас є...
Ваша честь, це є адвокатська таємниця.
Ні, ну я ж не заперечую. Оголошується перерва. Може, ми не його розглянемо.